А напередодні чорнобильці зустрічалися із обласною владою. Зібрання проводять щомісяця і цього разу обговорювали нагальні проблеми. Питання номер один – допомогти ліквідаторові, який потребує на штучній нирці і перебу- потребує терапії супроводу. Гемодіаліз в обласній лікарні чоловік проходить безкоштовно, а от додаткові медпрепарати, згідно законодавства, за кошти обласного бюджету придбати не можна. Заступниця губернатора Галина Пастух доручила управлінню охорони здоров'я звернутися до фонду розвиток Кіровоградщини з проханням допомогти чорнобильцю. Нарікали ліквідатори і на умови лікування в кардіодиспансері. Там для них є спеціальне відділення. Знаходитися, знаходиться воно на п'ятому поверсі, ліфтом дозволяють користуватись лише у складних випадках. Через проблеми зі здоров'ям східцями чорнобильцям добиратися складно. Посадовці пообіцяли зарадити і цій проблемі.
Я вам обіцяю, якщо ви на протязі до слідчої зустрічі не, не зробите мені механізму, щоб задовольняв ми для них, а не вони для нас, шановні. Повинно так бути, щоб їм було комфортно лікуватися сьогодні в кардіодиспансері, а не комфортно працювати головному лікарю кардіодиспансера.